Сьогодні ми, дівчата і хлопці, приготуємо з вами салат із кабаносами. Він дуже смачний, ситний такий. Ну, в общем, дуже смачний. Що для цього нам буде потрібно? Огірочки мариновані, твердий сир, кабаноси, кукурудзка, теж маринована кукурудза, болгарський перець, помідор, зелена цибуля, петрушка, потім майонез і французька гірчиця або діжонська, ну, яка у вас вже є. І хочу сказати, я в цей салат завжди вкидаю зелену цибулю. Але якщо в мене є салатна червона, оця ялтинська, ну, салатна червона, вона солодка, тоді я не кидаю зеленої, кидаю ту. Зараз у мене її немає, тому буду використовувати зелену. Так, беремо наш твердий сир, ріжемо його квадратиками. Не дуже мілко, не треба дрібушити. Десь приблизно такого розміру. От, воно буде і гарненько, і смачненько такі. Не дуже широкі, ну і не дуже маленькі. Салат цей змішується, тому ми все в одну мисочку складаємо і потім перемішаємо. Так, беремо. І так наш сирок ріжемо до кінця. Можна соломкою, це за вашим все бажанням. Тепер беремо наші мариновані огірочки. Огірочки у нас такі солоденькі, ну вони такі й повинні бути в цьому салатику. Ну, якщо у вас щось там трошечки з кислинкою, то я інколи, як людей мариновані ці огірки пробувала, от, то закривають більше з кислиною. Ми як закриваємо, більш такі солодші. Ну, ми так любимо, ну, а люди, може, <laughs> люблять кисліше, того воно буде. Ну, нічого страшного. Тоді я там обов'язково під відео я напишу пропорції і все, але ви потім подивитеся, будете вже орієнтуватися, скільки вам вкинути тих огірочків. Щоб теж не було ж воно кисле у вас. Так. Так, наші огірочки дорізаємо до кінця.
Тепер додаємо нашу кукурудзу сюди. Так от, взяла ложечки. Так, тепер беремо наш помідор і нарізаємо його. Будемо теж квадратиками різати. Ой, ще ж не вирізала хвостика. Зараз вони ж, ви розумієте, вони всі такі соковиті дуже. Це не літо, як домашні, та добренько. Що вони не такі ці в них соковитості. Воно то є сік, але він зовсім по-іншому. Чому воно ж так? Тому що все в природі природно достигає, а тут Бог його зна. Так, і теж додаємо сюди до салату. Так, тепер беремо наш болгарський перець. У мене тільки червоний, але якщо у вас є жовтенький, зелененький, то буде дуже гарно. Сьогодні я роблю для себе, то можна тільки один червоненький. <laughs> Якби на якесь таке свято там, може, чи весілля, то тоді б були б різнокольорові. Воно просто так гарно. І теж ріжемо квадратиками. Потім беремо наші кабаноси. Є такі, ті, що довгі, є такі оці, що короткі. Ну, я взяла такі, бо не було інших. От. Ну, не беріть оті кабаноси, що вони дуже сухі. Ну, вони смачні, все, але воно в салаті буде не таке. Смак буде не той. Так, беремо і ріжемо ці кабаноси кружальцями отак. Не треба їх ні дрібужити, нічого такого. Так, м'якенько ріжуться, все. Я їх завжди перед тим, як різати в салат, я їх беру, мию. Думаю, що і ви таке будете робити. А може, ви так і робите, я ж не знаю. Я вам кажу так, як я, щоб вони були. Вони то, я завжди беру в упаковці. Ну, але все одно. Помили їх, витерли насухо і ріжете собі салатик.
Тепер беремо петрушку. Влітку можна ще брати сюди навіть кінзу, базилік, хто що любить. Ну, петрушка, то вона круглий рік є. Та зараз взагалі все є круглий рік. Ну, більш по доступній <laughs> ціні це кріп, мені здається, і петрушка. Тоді беремо цибульку, але біленьке я різати не буду, щоб воно не перебивало наш смак салату, бо буде тільки одна цибуля тоді. Вона як ота салатна червона, от в неї, ну, я думаю, хто нею користується, він мене розуміє, що все-таки там смак набагато ніжніший, чим в такій цибулі звичайній. Так, тепер сюди додаємо нашу гірчицю. Таку. І заправляємо майонезом. І майонез. І все це добре перемішуємо. Сіль і перець – це все за вашим смаком. Відразу це все перемішайте, скуштуйте. Ось такий він у нас гарненький, смачненький вийшов. Все робимо, я ж сказала, сіль і перець, майонез, все за смаком. Ну, він дуже смачний, так що я думаю, що кожному сподобається. Так що, якщо вам сподобався рецепт салатику, готуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами такою смакотою. Може, вже хтось і знає, а хто не знає, возьме собі в копілочку і буде готувати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.